Вітаю, панство! Щодо демографії. За останні десятиліття в Україні щороку в середньому народжується 400 тисяч українців, а помирає 600 тисяч українців, а емігрує 200 тисяч українців. Тобто в середньому Україна щороку втрачає 400 тисяч українців. І це є катастрофою для української держави та для українського народу. А зараз триває війна. Жорстка борня з лютим ворогом, який нещадно винищує українців та Україну, який хотів би знищити нас всіх, але отримує нищівну поразку від українського славного лицарства та зовсім скоро капітулює. А що буде потім? А потім буде виплата репарацій переможеної Росіянії та Білорусі Україні. Потім буде повернення наших біженців з Європи. Потім буде розчленування переможеної Російської Федерації та повернення в склад України українських етнічних земель, які на даний час належать Російській Федерації та Білорусі. Потім буде план Маршала для України з багатосотмільярдним фондом для відновлення, відродження, розбудови української держави. Потім буде демобілізація і бейбум, неодмінний бейбум, при якому зростання народжуваності сягне до 100% від середніх показників та перевершить рекордний 1992 рік, в якому народилося 600 тисяч українців. А при правильній, грамотній, чітко виваженій та вирахованій соціальній політиці України зростання народжуваності може бути ще більшим та тривати десятиліттями. Шановне панство, готуємося до величного і прекрасного майбутнього України. Майбутнього, в якому щасливі українки та українці своєю невтомною самовідданою працею розбудовуватимуть та відновлюватимуть славу та велич нашої батьківщини. З особливою пристрастю та самовідданістю родитимуть та роститимуть нове, щасливе та успішне майбутнє нашої величної та соборної української держави. Слава Україні! Слава українцям! Слава українкам та маленьким українчатам!